Цьогоріч ціна на ягоди в Україні впала. Через гарну погоду з'явились нові виробники, а це призвело до перенасичення ягідного ринку. На ягідній плантації в Бишкові на Жовківщині вже працюють дві сотні збирачів з довколишніх сіл. Цього літа планують зібрати чотириста тонн полуниць.
Ми встаємо половина третьої, і тут десять по п'ятій ми вже є на полю. І працюємо до першої години.
А потім?
А потім їдемо додому.
Людям обіцяють заплатити по гривні тридцять п'ять за кожен зібраний кілограм. Новачок за зміну збирає близько ста кілограмів ягід. Досвідчений збирач може й триста. Відтак зарплатня коливається від чотирьох до дев'яти тисяч гривень на місяць. Але гроші – не єдина мотивація.
Прийшла сюди, щоб попрацювати, походати.
Кількість врожаю на третину залежить від якості розсади, ще на третину – від догляду, але основне – все ж погода. Підприємство застосовує класичні німецькі технології.
Це є рівне поле з мульчуванням соломою міжряддя, що забезпечує ягоду, яку збирають, вона залишається чистою, без піску та землі. На таких полях використовується поливання методом дощування. І, в принципі, також солома забезпечує чистоту міжрядь від бур'янів.
Після збору полуниці важать і одразу везуть в холодильні камери. Гуртова ціна вісімнадцять гривень за кілограм, у супермаркетах вже від двадцяти чотирьох. Натомість на базарах полуниці лише домашні.
Ми приїжджаємо ще другий день, продається, ну так, ціна трошки занизенька, але нічого, п'ятнадцять-чотирнадцять.
Покупці задоволені домашнім продуктом, тому купують постійно.
А чого боятися? Домашня, я колись свій час мала дачу, і я знаю, що така клубніка. Просто знаю її сорт і знаю, що та клубніка саме є смачна. Така вона довгенька, бачите, така, і вона то найкращий сорт. Значить, вона дуже солодка є і, і смачна. І так дивлюся, що вона, як на мій погляд, вона навіть не є підсипана, бо якщо підсипана, то вона більше мокра.
На ринку ціна коливається від двадцяти п'яти до дев'яти гривень, і чим ближче до вечора, тим дешевшою стає ягода.
Ну, зранку, якщо то його, то вища ціна, а ну, вісімнадцять, сімнадцять, а потім вже п'ятнадцять і по-всякому. Як вдається, так і всі продає. Ну, але переважно ми всю продамо. Бо то люди беруть, полуничка є своя і огородня. Ну ні, я десь пів третьої приїхала сюди. Ну і так було, що маю, дві відрі продала, а ще трошки того маю і все.
Полуничний сезон у розпалі, а врожай цьогоріч особливо вдалий, тому ціна і далі буде падати. Ірина Андрейців, Олександр Бригадир, Олег Кухар, наш репортер.